Лети, вітрику, — знеможено прохрипів вершник. Тепер або пан, або пропав.
П'ятикласник Андрій з квітня вчиться у школі в Англії. Туди він переїхав разом з сім'єю з Чернівців. Щоб Андрій не забував рідну мову та історію, батьки найняли для нього репетиторів та купують книжки українською.
Що стосується, наприклад, такої якоїсь світоглядної функції школи, то, звичайно, що у Великобританії вчителі, вони працюють над тим, щоб залучати українських дітей в їхнє суспільство, адаптовувати їх. І, наприклад, син більше вчить уже історію Об'єднаного Королівства. А якісь такі речі, які би ми хотіли, щоб він знав з української історії, звичайно, ми вже працюємо над цим самостійно.
Андрій також продовжує вчитись в Чернівецькій гімназії номер шістнадцять на екстернатній формі навчання. Тобто хлопець має самостійно вивчати матеріал, а вчителі дають та перевіряють контрольні роботи. Анна каже, багато предметів, які син вивчає у Британії та Україні, повторюються.
Дуже багато предметів насправді є дуже схожими. Наприклад, математика, програма схожа. І є такий предмет, як наука, який чимось схожий на «Я досліджую світ». Насправді, минулого року у нас було більше залучення в українську програму, але цього року ми зрозуміли, що для нього справді це буває втомлююче.
Щоб зменшити навантаження на дітей, у Чернівцях формують класи для дистанційного навчання учнів, які виїхали за кордон через повномасштабне вторгнення. Анна також планує перевести Андрія на таку форму навчання. Дистанційно дітей навчатимуть з двох шкіл у Чернівцях. Там будуть викладати лише ті предмети, які мають український компонент, каже директорка обласного департаменту освіти Оксана Сакрієр.
Тобто ми говоримо історія України, українська мова, українська література, географія, захист України, тобто ті, той кейс, ті предмети, які пов'язують безпосередньо з нашою країною. І математику, до прикладу, дитина в Сполучених Штатах Америки, у неї там викладається математика, математику можна буде перенести. Тому основною ідеєю цих шкіл, де будуть дистанційні класи, полягає в тому, що за спрощеною системою, тільки український компонент, діти в другій половині дня доєднуються до такого закладу. Якщо вони повертаються в країну, а ми на це дуже сподіваємося, їм переносять ті точні предмети, те, що вони прослухали в країні, в якій перебували.
За словами Сакрієр, щоб такий клас запрацював, мають набрати щонайменше п'ятнадцять учнів. Заяву про зарахування дитини до класу дистанційного навчання батьки дитини можуть подати на електронну пошту Чернівецького ліцею номер двадцять два та багатопрофільного ліцею для обдарованих дітей. Анастасія Лупашку, Антон Романюк, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.